Доброе утро.
Добре, добре.
Марк, надеюсь, доброе. Что скажете в Кировограде?
Добре, добре. Ну, що можна сказати в Кіровограді? В Кіровограді.
На вчерашний день.
Так, я зрозумів. Свавілля влади, як завжди, зашкалює. Чиновники, ті, які кришували незаконний ігровий бізнес, вирішили відігратись на наших побратимах, на патріотах, які напали на так званий ігровий зал. І, можна так сказати, що повернули назад законність. Ось, тому семеро патріотів було заарештовано. Зараз частина патріотів вже випущена, по частині ще там ведуться переговори стосовно того, щоб їх звільнити. Ну, я гадаю, що звільнять. І все, що можу доповнити, що це наша перемога, ми на цьому не зупиняємось, і цю гнилу систему, пороха імперію, ми знищимо.
Вы сегодня утром только приехали.
Так.
Акция до скольки вчера была?
Ми були взагалі там троє суток.
В общем, трое суток.
Троє діб, так.
Дякую.